Автосалоні Trade-in Motors на знаходження, зокрема це Infiniti сімнадцятого року випуску, три і п'ять бензин на передньому приводі та на автоматичну коробочну передач. В гарному чорному кольорі, на оригінальних литих колесах, на гарній зимовій гумі, тонований по колу, безключовий присутній, камери триста шістдесят присутні, парктроніки позаду в наявності, камера заднього огляду в наявності, електропривід багажничка теж в наявності, все працює як треба. Кнопочка у нас тут теж працює, без нарікань. Також по салончику маємо третій ряд сидінь додатково. Тобто захотіли, третій ряд, будь ласка, до вас. Справа також складається так от сидіння у нас, безключові присутні, камерки в дзеркалках присутні, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркала зі складанням, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь з поясничною підтримкою, підігрів руля, також у нас електропривід керма, електропривід багажничка, сто сорок п'ять тисяч пробігу, дев'яносто тисяч миль, мультимедійне шкіряне кермо з управлінням мультимедією, круїз-контролем, кліматична установка, навігація, Bluetooth, все тут в наявності. Автоматична коробочка передач, підігрівчики передніх сидінь і вибір режимів руху. Дуже гарний, доглянутий шкіряний салон автомобіля з люком. Тож, не зволікай, адреса вулиця Панасенка, вісім, автосалон Trade-in Motors, це Infiniti чекає саме на тебе.